Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А я сьогодні буду запікати в духовці картопельку з мясом, курячим мясом. І покажу вам, як я це буду робити. Ну і покажу вам, що я взяла от для цього. Я взяла таку курячу грудку. Тут у мене десь 900 грам. Картопля мені потрібна. Я вже порізала її. Так порізала, бачите, грубесенько, отакі кусочки. Отак. Дві моркві, сир твердий. Тут є в мене от 4 зубчика чесника. Можна 3 лише, якщо дуже великі. У мене такі середненькі. Дві цибулі величенькі, одна помідора, якщо є. Якщо немає, то і без помідори добре. Сіль, олія, паприка червона, перець і майонез. От все, що мені потрібно. Я зараз наріжу цибулю, моркву і вже далі буду показувати м'яско і буду показувати далі. Я вже нарізала все і покажу вам, як нарізала. Бачите, як м'яско такими кусочками. Теж отак майже як картоплю нарізала. Отакими. Чесничок пропустила через чеснодавку. Зараз візьму так трошечки соли, дрібку. І отаким товкачком трішки перетовчу його. Так, просто сік випустю з чесника. Нарізала цибулю півкільцями такими, бачите. Моркву отак порізала і отак порізала помідор. Теж такими кусочками. Тепер візьму м'яско. Так, взяла трошки менше, ніж пів чайної ложки соли, і то подивлюся зараз, що... Ні, хай йде. Тепер паприка червона. Паприки додам десь так неповну з верхом столову ложку. Перець чорний мелений. Перемішаю оце гарненько з сіллю, з перцями. А ви можете додавати за своїм смаком ще якісь приправи сюди. Тепер оцей чесничок трошечки-трошечки додам води, розведу його, щоб гарненько він розійшовся тут мені. Отак, бачите, трошечки лише. І от до м'яска я додам трошки чесника. А оце залишу для картоплі. І теж ще трошки перемішаю з чесничком. І додам отак десь небагато столову ложку майонезу сюди. Отак. Не треба багато, трошки. Отак перемішаю. От м'яско готове. Попробую ще на сіль. А тепер буду картоплю трошечки додавати до картоплі приправи. От цей чесничок додам, це вже увесь додам сюди. Чорний перець.
Паприка. Паприку, напевне, візьму отак, присиплю, то вона звідти так погано сипеться. Десь так теж пів столової ложки паприки. І це гарненько теж зараз перемішаю. І ще додамо так дрібку соли. Одну. Ну, ще трошки можна додати. Зараз попробую, перемішаю, попробую на сіль. Отак гарненько перемішала картопельку, попробувала на сіль. Все, більше нічого не додавала. Іду включати духовку на 200 градусів. Я взяла отаку стеклянну формочку і зараз буду сюди складати. Так беру картопельки. От можна кільце цибульки, морква, м'яско поставлю сюди. Отак. Так, тепер знову картопелька, знову цибуля. Так. І знову морква. І знову м'яско от поставлю. Бачите, отак буду зараз складати. Тепер знову картопелька, морква, цибуля. Отак. Це і знову м'яско. Можна ще одну картопельку поставити. Це вже кожен як дивиться, скільки там картоплі, скільки м'яска, як ставити. Десь приблизно отак буду і ставити, бачите. Якось отак склала, бачите? Отак воно. Переклала. Картопля, м'яско, цибуля, морква, десь не десь помідорку ставила. Ну, як змогла, так уклала. А ви вже як хто вміє, так і собі можете і краще це зробити. Тепер беру олії і отак трішечки, тільки трішечки, трішечки полью по ній. Отак, небагато, тому що там м'ясковий є майонез. От і все. Духовка вже нагрілася. Накриваю зараз фольгою. Отак накрила фольгою, йду ставити в духовку. Пройшло майже 40 хвилин, і я вже натерла сир, от на терці, великій терці. І зараз буду робити таку заливочку. Додаю сюди майонезу. У мене тут 200 грам сира. Так там одну столову ложку, поки дам ще одну. А зараз побачу, перемішаю. Бачу, що суховато, треба ще. Ну, ще дала одну. Ну, яке ще трошки суховате, додам ще. Додам ще. Можна так сказати, що за 5 столових ложок майонезу я додала. Зараз перемішаю, побачу, яке вже буде.
Думаю, напевне, може і досить буде. Отак. І зараз буду зверху от ставити сир цей з майонезом. Так. Це я перший раз так пробую от, сир з майонезом. Мені так порекомендували, щоб я зробила, що то дуже так виходить добре. Ну, попробуємо. І вже не буду накривати фольгою. Картопелька дуже вже готова достатньо. Я попробувала, м'яско теж. Тільки гарненько зверху засмажиться, і я вже заберу з духовки. Скільки буде в духовці стояти ще от з цією заливочкою, я вже скажу вам. Ну, можливо, 10 хвилин, можливо, і більше, можливо, і менше. Пройшло 10 хвилин, і я вже вийняла запіканочку, і зараз покажу вам, що вийшло. Так. Ну, от така получилася запіканочка, така картопелька. Все дуже гарно просмажилося, дуже гарненько. Ну, одне єдине, що трошечки мені оця картопелька розсипається, вона не тримається, коли набираєш на тарілочки, дуже так, бачите, от відвалюються одні кусочки від одних. Можливо, може, треба було ще трошечки довше потримати у духовці, але я думаю, що не треба, тому що все готове. Все, я бачу, готове. Ну, напевне, от майонезом. Мені тут не дуже <laughs> ясно, що з майонезом, тому що коли я присипала тільки сиром, то воно гарно трималося. Ну, тепер з майонезом трошечки воно розсипається. Ну, воно все одно дуже смачненьке, дуже смачно. Я от один кусочок зразу картопельки взяла, попробувала, яка вона, ну, дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку картопельку, приготуйте і ви. І всім буду дуже гарно дякувати, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився ж, як я готувала таку картопельку, приготуйте. І дякую вам за підписки, за коментарі, за лайки, дуже гарно дякую. Дякую за побажання ваші. І чого і вам бажаю, щоб все-все, що ви задумали, у вашому житті завжди збувалося. Головне здоров'я і мирного неба нам уже. І тоді до зустрічі!